Понад 400 цілей. Окупанти завдали масованого удару по Києву. У хід ішли дрони та ракети. Руйнування зафіксували у 8 районах міста. Є загиблі, щонайменше 16 людей дістали поранення. До ліквідації наслідків залучені сотні рятувальників. Усі подробиці цієї нічної атаки противника далі. Підписуйтесь на канал Сейчас і ми починаємо. У ніч на 10 липня російські війська вчергове атакували Київ. Цього разу окупанти застосували, зокрема, балістичні ракети та ударні безпілотники. Повітряна тривога у столиці пролунала після першої години ночі. Моніторингові канали повідомили про рух російських дронів з кількох напрямків. Згодом керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко написав, що у місті працює протиповітряна оборона. Невдовзі моніторингові телеграм-канали попередили про ймовірний пуск балістичних ракет із території Росії. Повітряні сили офіційно підтвердили рух швидкісних цілей у бік столиці. На жаль, без наслідків не обійшлось. У Києві уламки збитих цілей та влучання верифікували одразу у 8 районах. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко зазначив, у 8 районах столиці постраждала житлова, медична, освітня, торгівельна, транспортна інфраструктура. Та найстрашніше є жертви російської атаки. У Подільському районі загинули дві жінки – 68-річна мешканка Києва та 22-річна капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену. Клименко попередив, на жаль, кількість жертв зростатиме. Люди продовжують звертатися за медичною допомогою. Близько 8 ранку мер Києва Віталій Кличко повідомив, наразі вже 16 постраждалих у столиці, 10 із них госпіталізували, іншим надали допомогу на місці або амбулаторно. За даними Київської міської військової адміністрації, є наслідки у низці районів. Шевченківський район – значні пошкодження цивільної інфраструктури, горів житловий будинок. Тут також перекрили кілька вулиць. Дарницький район – уламки дронів спричинили пожежі в гаражах та на автозаправці. Ще уламки впали на подвір'я житлового будинку. Солом'янський район – загорівся дах нежитлової будівлі. Голосіївський район – через уламки загорівся вантажний автомобіль. Подільський район – уламки впали на нежитлову забудову. Саме тут майже вщент зруйновано амбулаторію Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1. У Київській обласній військовій адміністрації повідомили, майже 10 годин тривала масована нічна атака ворога на Київщину. Проти мирних населених пунктів ворог застосував ударні дрони та ракети. У 4 районах області зафіксовано наслідки ударів. В Обухівському районі поранено чоловіка 51 року, його госпіталізували. У Броварському районі пошкоджені приватні будинки, вибиті вікна й двері, посічені фасади. В одному з будинків сталася пожежа, також пошкоджено 2 автомобілі. У Вишгородському районі горів гараж. У Бориспільському та Обухівському районах теж є пошкоджені будинки. Деталі наслідків у столиці повідомляють у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Пошкоджені житлові будинки, офіси, адміністративні та промислові об'єкти. Усі служби працюють у посиленому режимі. До ліквідації наслідків залучено близько 400 рятувальників та 90 одиниць техніки, піротехніки.
Після нічної атаки ворога небо над Києвом затягнуло димом. Згідно із картою стану атмосфери, небезпечний рівень зафіксовано на лівому березі столиці. Відреагував на російський терор і президент України Володимир Зеленський. За його словами, ворог вдарив по Україні 18 ракетами та майже 4 сотнями дронів, серед яких 200 – це шахеди. Це очевидне нарощування терору Росією. Щоночі сотні шахедів, постійні удари, масовані атаки проти українських міст. Це означає, що потрібне прискорення. Потрібно бути швидшими із санкціями і тиснути на Росію так, щоб вони відчували наслідки свого терору. Через потужні дощі Львів опинився у водяній пастці. За даними міської влади, у деяких нежитлових зонах вода сягає майже 3 метрів. Річка Зубра продовжує виходити з берегів. Існує загроза підтоплення частини Франківського, Сихівського та Залізничного районів. Просимо мешканців перенести речі з підвалів у безпечне місце, а також відкотити автомобілі з підземних паркінгів і потенційно небезпечних ділянок. Звернувся до львів'ян міський голова Андрій Садовий. Та не лише Львів постраждав. У ніч на 10 липня в області вийшла з берегів ще одна річка – Щирка. За повідомленням Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у селах Скнилів, Зубра та Сокільники вода затопила вулиці, будинки та навіть частину траси Львів-Пустомити-Меденичі. У селі Скнилів рятувальники витягли з води 4 людей, серед них двоє дітей. Також вони відкачують воду на електропідстанції. На місці працюють до півсотні рятувальників та 7 одиниць техніки. Через підтоплення річки Зубра у Львові зараз неможливий проїзд транспорту. Подекуди вода впритул підійшла до житлових будинків. До квартир на перших поверхах лишається якихось півметра. У частині області зникло світло. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомив, через несприятливі погодні умови на Львівщині знеструмлені 192 населені пункти, з них 55 повністю, а 137 – частково. Для відновлення електропостачання задіяли енергетиків та спецтехніку. Поліція Львівщини застерігає. Затоплено вулицю Трускавецьку та проспект Святого Івана Павла II у Львові. Також у воді частина траси Львів – Меденичі поблизу Сокільників. У селі Зубра затоплена проїжджа частина. На об'їзній у напрямку Львова кілометрові затори. Укргідрометцентр попереджає про нові шалені зливи. Найгірша ситуація на Закарпатті, Львівщині, Франківщині, Буковині та Тернопільщині. Грозові хмари вже сунуть на Волинь, Рівненщину, Хмельниччину, Житомирщину та Вінниччину. Людей закликають готуватися до надзвичайної ситуації. А тим часом Луцьк уже повторив львівський сценарій. У мережі з'явилися відео, як місто пішло під воду. Дороги залиті, машини ледве рухаються. Днем раніше Львівщиною прокотився смерч. Його бачили місцеві жителі буквально напередодні цих злив. 9 липня на Львівщині сталася ще одна тривожна подія.
Як повідомила Державна служба України з надзвичайних ситуацій, біля села Родатичі перекинувся автобус із дітьми. На момент прибуття рятувальників автобус знаходився перекинутим на бік у кюветі. Рятувальники дістали з автобуса двох жінок і передали медикам. Діти покинули автобус самостійно, та зазначили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. У поліції додали, що автобус їхав за маршрутом Львів – Прага. В ньому було 65 пасажирів. Після зіткнення з легковиком автобус з'їхав у кювет та перекинувся. До лікарні доставили п'ятеро людей. Львівщина за кілька днів пережила смерч, потоп і аварію з автобусом. А грозові хмари лише насуваються. Хороші новини. Сполучені Штати Америки відновили постачання артилерійських снарядів калібру 155 мм і високоточних реактивних ракет GMLRS для України. Про це повідомило агентство Reuters, посилаючись на свої джерела. Минулого тижня це постачання було тимчасово призупинене через, можливо, побоювання щодо обмежених запасів в арсеналах Сполучених Штатів, каже джерело медіа. Тим часом є ще позитивні сигнали із Америки. Спікер Палати представників Сполучених Штатів Майк Джонсон прямо заявив, що виступає за запровадження нових санкцій проти Російської Федерації. Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно говорити про мирне врегулювання. І я думаю, що ми повинні послати йому повідомлення, це моя думка, наголосив Джонсон. Водночас, за даними Політико, лідери республіканців у Конгресі готові підтримати законопроєкт із новими обмеженнями. Згаданий Джонсон і лідер більшості в Сенаті Джон Тун наголосили, що це зміцнить позиції президента Трампа у будь-яких переговорах щодо завершення війни. У пакеті санкцій передбачені високі тарифи на російську нафту та уран, а також 500% мита для тих країн, які ці ресурси закуповують. Політіко підкреслює, якщо глава Білого дому буде мати абсолютний контроль щодо прийняття рішень, то він може підтримати двопартійний законопроект про санкції щодо Москви. Оглядачка The Telegraph Ребека Кофлер пише, що у Дональда Трампа є секретна зброя, яка залишить Путіна беззахисним. Йдеться не про ракети чи танки, а про людину, міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента, талановитого ділка з Уолл-стріт, який раніше став ключовою фігурою у торговельній війні Трампа з Китаєм. Кофлер зазначила, є явні ознаки того, що російська економіка відчуває напругу через необхідність продовжувати війну. Інфляція залишається високою, споживчий попит падає, обробна промисловість і бюджет зазнають серйозних труднощів. Вона припускає, що Путін чудово розуміє, що Трамп може готувати серйозні кроки. Він давав російському лідерові зрозуміти, що для підписання угоди є обмежені терміни. Останнє попередження прозвучало в п'ятницю. У Сполучених Штатах дедалі частіше говорять не лише про зброю, а й про повоєнне відновлення України. Спеціальний представник президента Америки з питань України Кіт Келлог заявив, що країні потрібен власний аналог плану Маршалла. Я пам'ятаю зі студентських років історію, що таке американський план Маршалла. Я думаю, що нам потрібно зробити те ж саме з Україною, відновити те, що було. Це буде нелегко.
Але ми готові до цього, сказав Келлог. За його словами, саме тому конференція URC 2025 у Римі така важлива для України. Нагадаю, що 9 липня до Італії прибув президент Володимир Зеленський в межах участі у міжнародній конференції з відбудови України. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україна та союзники недооцінили допомогу Варшави. Він навіть пригрозив закрити аеропорт у Жешуві. Я вважаю, що як українці, так і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі належать їм, ніби це їхнє. Але це не їхнє, це наше. Тому, якщо комусь щось не подобається, то закриваємо і до побачення, а ви доставляйте в Україну морем, повітрям, не знаю, скидайте на парашутах, вигадуйте, заявив Дуда. Паралельно державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сказав, через масштабну допомогу Україні склади зброї в Європі спорожніли. Тепер Північно-Атлантичному альянсу доведеться відновлювати свої запаси артилерії та засобів протиповітряної оборони. Все відбулося близько 8 ранку у Голосіївському районі Києва. Полковник Іван Воронич вийшов зі свого будинку. У цей момент до нього підбіг невідомий чоловік. Він вистрілив 5 разів із пістолета, ймовірно, з глушником. Полковник загинув одразу, нападник втік. На місце злочину прибула поліція. Слідчо-оперативні групи, карний розшук, кінологи – всі прочісують район. Правоохоронці документують кожну деталь. Там працюють і співробітники Головного управління поліції, і місцевого відділку. Служба безпеки України вже підтвердила загибель свого полковника. Прес-служба повідомила, що відкрито кримінальне провадження. Йде досудове розслідування за статтею про посягання на життя працівника правоохоронного органу. Служба безпеки та Національна поліція зараз вживають комплексні заходи для з'ясування обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Та поки офіційні коментарі обережні, колишній розвідник Роман Червінський називає це прямою диверсією ворога. Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер Воронич Іван Іванович, людина, яка боролась з ворогом з 2014 року і був одним із тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для росіян, написав Червінський. Зауважу, що вже не перший випадок стрілянини у Києві за останні дні. 8 липня у Деснянському районі невідомий застрелив чоловіка та втік. Правоохоронці кваліфікували це як умисне вбивство. А ще 2 липня поліцейські затримали чоловіка, який обстріляв автомобіль волонтерки Вікторії Дворецької. Все через конфлікт на дорозі. Велосипедиста облила з калюжі автівка. Він кинувся за нею, дістав пістолет і вистрілив. Однак у зовсім інше авто. Стрільця затримали, пістолет вилучили.
Величезні цифри. За даними The Economist, літній наступ, що розпочався у травні 2025 року, виявився для Росії найбільш смертоносним за весь час вторгнення. Журналісти підрахували, що лише з 1 травня по початок липня Росія втратила близько 31 тисячі своїх військових убитими. Загалом, за час повномасштабної агресії Росія вже не дорахується від 900 тисяч до 1 мільйона 300 тисяч осіб. З них від 190 до 350 тисяч – це безповоротні втрати. Втім, попри це, окупант продовжує лізти вперед. Аналітики Deep State повідомили невтішні дані. Ворог просунувся у Мирному, Торецьку, Леонідівці, біля Борівської Андріївки та Зеленого Гаю. А на Покровському напрямку ситуація залишається особливо складною. Військовий з позивним Мучний розповів: зараз ідуть бої на південь від Удачного. Противник намагається вибити нас із лісопосадок, щоб впритул підійти до населеного пункту. У самому селі зі сходу та на південний схід ми ворога стримуємо, насправді воно важливе для нас, тому вгризаємося за нього всіма силами. Він також додав про рух противника біля Звірового, де росіяни намагаються зайняти терикон, і про атаки з боку Бельгійки, але поки без успіху. Мучний також розповів про стан справ на Новопавлівському напрямку. Муравка повністю за нами. Ворог отримав міцного прочухана і відкотився. Зараз знову кидає м'ясо в бій, але наша ділянка щільно тримається на дронах. Окупанти нічого не можуть зробити. Водночас український військовий блогер Богдан Мирошников пише, що на Новопавлівському напрямку біля кордону з Дніпропетровщиною ситуація залишається критичною. Наші сили намагаються контратакувати в районі Новосергіївки та Дачного, поки що розширюючи сіру зону. На даний момент це максимум – не давати ворогу закріплюватися та робити якомога більше сірої зони. У районі Піддубного ворога призупинили, але саме село за ворогом. Вище на Покровському напрямку ситуація дуже складна. Та ділянка посилюється постійно, причому з обох боків. Тому поки важко щось визначене сказати, бо там назріває Бахмут-2, написав Мирошников. Генеральний штаб Збройних сил України інформує, що лише за останню добу зафіксовано 201 бойове зіткнення. На Покровському напрямку наші воїни зупинили 61 атаку ворога поблизу понад 20 населених пунктів. Загалом за останні 24 години російські окупанти втратили 920 людей. Перенесемось на Сумщину. Військовий Станіслав Бунятов розповів, що на Сумському напрямку росіяни постійно накопичують особовий склад поблизу лінії бойового зіткнення, щоб повернути втрачені позиції. Наша артилерія, екіпажі безпілотників та піхота своєчасно реагують і нищать живу силу противника. Подібна динаміка вже майже тиждень. На жаль, ми теж маємо регулярні втрати, визнав він. Тим не менше, українські воїни продовжують нищити противника. На Запорізькому напрямку Збройні сили України ліквідували справжню розсип російської техніки.
Серед підбитого – самохідні артилерійські установки «Акація», «Піон», реактивна система залпового вогню «Ураган», станція радіоелектронної боротьби «Житель». Це результат злагодженої роботи наших оборонців і сил спеціальних операцій. Та на цьому не все. Справжньою подією стало повідомлення Сил спеціальних операцій України. Оператори 8-го полку сил спеціальних операцій ударними дронами знищили сучасну російську інженерну систему дистанційного мінування «Земледелие», йдеться у повідомленні. Ця система здатна швидко створювати мінні поля на відстані від 5 до 15 кілометрів. Натомість 63-я окрема механізована бригада повідомила, що їхнім пілотам ББС за останній час вдалося знищити 15 ворожих гармат. Це знизило вогневий потенціал окупантів на Лиманщині. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся із главою Міністерства закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Переговори пройшли в Малайзії. Розмова тривала близько години. У Москві стверджують, що сторони обговорювали війну в Україні, а також Іран і Сирію. І підкреслили, обидві країни нібито підтвердили налаштованість на пошук мирних рішень конфліктних ситуацій. Це вже друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова. Перша відбулася ще в лютому в Саудівській Аравії. Тоді адміністрація Дональда Трампа шукала варіанти, як поновити двосторонні відносини та підштовхнути Росію до переговорів про припинення війни. Потім вони ще кілька разів говорили телефоном, переважно перед зустрічами української та російської делегацій у Туреччині. Тоді узгоджували, з чим сторони сядуть за стіл. У той час, як російські ракети продовжують бити по українських містах, Сполучені Штати вже обговорюють відбудову України. Спеціальний представник Трампа Кіт Келлог заявив, що після Другої світової війни Європі дуже допоміг план Маршала. «Я думаю, ми маємо зробити те саме для України», зазначив спецпредставник. Після розмови із Володимиром Зеленським Келлог заявив, що перемир'я між Україною і Росією цілком можливе. Убивства мають припинитися. Перемир'я зараз цілком можливе, вважає спецпосланник Дональда Трампа. При цьому він не забув нагадати, що днями Україна зазнала понад 740 атак дронів і ракет – це рекорд за весь час. Тобто Росія продовжує масовані удари, навіть коли світ говорить про мир. Попри всі розмови про припинення вогню, Вашингтон після короткої паузи знову почав постачати зброю для України. Йдеться про артилерійські снаряди та ракети для реактивних систем залпового вогню «Хімарс». А що з рештою озброєння? Видання Washington Post із посиланням на чиновника Білого дому повідомило, що на саміті НАТО українці просили дуже конкретні речі, і Трамп погодився на деякі з них. Що саме погодили, офіційно не кажуть. При цьому нагадують, Володимир Зеленський давно домагається постачання додаткових зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Вони критично потрібні для захисту міст і енергетики від російських ударів. Чи погодиться Трамп посилити Україну на тлі постійних атак з боку Росії?
Тривожно у тилу окупантів. 10 липня мер Москви Сергій Собянін повідомив, що ПВО нібито збила безпілотник, який летів у напрямку Москви. Того ж дня тривожно було у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав: у військових частинах Севастополя звучить сигнал тривоги. Та на цьому не все. «Кримський вітер» оприлюднив цікаву інформацію. Партизани дізнались місце дислокації чергової позиції комплексу «Панцир С-1» у Севастополі. Її окупанти розмістили неподалік дачних кооперативів за 300-400 метрів від сотень будинків. Крім того, телеграм-канал повідомив про кричущий прокол російської ПВО. Частина ракети російського зенітно-ракетного комплексу «Панцир С-1» застрягла прямо в багатоповерхівці у Білгороді. На відео видно, як розгінний блок цієї ракети стирчить зі стіни житлового будинку на бульварі Юності. Черговий доказ того, як працює криворука російська ПВО. Тим часом партизанський рух АТЕШ продовжує нищити логістику окупантів на анексованому українському півострові. Агент руху АТЕШ провів успішну операцію біля населеного пункту Уварове в Ленінському районі Криму. Було знищено релейну шафу на важливій ділянці залізниці, що проходить через Керченський міст, повідомили у АТЕШ. Ця гілка стратегічно важлива для російської армії, адже через неї регулярно перекидають техніку, пальне й особовий склад. Внаслідок операції поставки військових вантажів затрималися. Та на цьому АТЕШ не все. Раніше партизани повідомили про ще одну подію. Агенти руху АТЕШ провели успішну операцію на стратегічно важливій залізничній розв'язці у Волгограді. Там вивели з ладу релейну шафу, яка забезпечувала зв'язок та керування рухом поїздів біля локомотивного депо імені Максима Горького. Цей вузол ключовий для перекидання російської техніки, пального, солдатів і боєкомплекту на південний і східний фронти. Виведення з ладу релейного обладнання викликало серйозні перебої у русі поїздів, порушивши військову логістику та графіки передислокації, а також постачання боєприпасів до лінії фронту. Свіжу інформацію щодо ударів по тилу агресора розповів і Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Між Токмаком і Чернігівкою на окупованому Запоріжжі сили оборони спалили черговий потяг. 20 цистерн не доїхали до місця призначення. Він додав, що з урахуванням спеки тепер гасіння та ремонт будуть складнішими. Тим часом у Росії фіксують серію пожеж. Ворожі пропагандистські ЗМІ повідомили про займання на території колонії «Білий лебідь» у Солікамську. Російські пабліки заявляють, що площа пожежі складає 300 квадратних метрів. Горить дах складу, де знаходиться пилорама. В установі утримують ув'язнених. Ще одна пожежа у підмосковному Пушкіно. Там загорілася покрівля п'ятиповерхового житлового будинку. Російські пабліки пишуть, що займання сталося через помилки під час ремонту. У ворога все стабільно. Крім того, з Удмуртії надходять повідомлення про евакуацію працівників заводу «Купол». Таку інформацію повідомляють проукраїнські телеграм-канали.
Російський пропагандист Володимир Соловйов розлютився після слів Трампа. Він вибухнув погрозами на адресу Сполучених Штатів. Розповідає про готовність Москви вдарити ядерною зброєю. Тільки послухайте.
Вы вообще ошалели? Вы что о себе возомнили? Ну так реально, что вы о себе возомнили, американцы? Вы вообще чуть-чуть в чувство все придите, скоты.
А ще рупор Кремля видав фантазію про радіоактивне цунамі, яке навіки створить протоку імені товариша Сталіна.
На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина?
Цю істерику в Москві спричинив аудіозапис, опублікований CNN. На ньому Дональд Трамп минулого року розповідає спонсорам своєї кампанії про розмову з Путіним під час свого першого терміну. Американський лідер тоді попередив диктатора, щоб той не нападав на Україну. Я сказав Путіну: якщо ти вторгнешся в Україну, я розбомблю до чорта Москву. Кажу тобі, у мене не буде вибору. А він: не вірю тобі. Він таки повірив мені на 10%, але цього достатньо, зауважив Трамп. У Кремлі почали викручуватися. Речник Путіна Дмитро Пєсков нібито не знає, чи була така розмова. І взагалі припустив, що запис може бути фейком. Я не можу це при всьому бажанні підтвердити або спростувати. Існує багато неправдивих матеріалів. Тут важко сказати, рекомендую звертатися до Білого дому. І поки росіяни погрожують, а Кремль робить вигляд, що нічого не знає, у США шукають, як закінчити війну в Україні, і розглядають новий підхід. Державний секретар Марко Рубіо розповів, що мав відверту важливу розмову із Сергієм Лавровим. За його словами, російський міністр запропонував новий та інший підхід щодо війни проти України. Що саме мається на увазі, не уточнив. Але додав, що цю концепцію розгляне Трамп. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні передам президенту, сказав Рубіо. Водночас Рубіо зазначив, що Дональд Трамп розчарований, бо Росія не проявляє більшої гнучкості у питанні України. Вашингтон при цьому продовжує розглядати можливість нових санкцій проти Росії. Рубіо підтвердив, що адміністрація Трампа вже обговорює із Сенатом, яким буде законопроєкт про санкції. Чи здатна Росія запропонувати американцям щось інше, крім подальших обстрілів України? Друзі, залишайте свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.